Полковник Юлій Мамчур. Це ім'я після окупації Росією Криму, говорячи без зайвого пафосу, асоціюється з істинним патріотизмом. Він один із тих небагатьох, хто не зрадив клятві служити українському народу, коли російські війська захоплювали півострів. Сьогодні Юлій Мамчур іде в народні депутати від блоку Петра Порошенка. Не тому, що прагне влади, а тому, що хоче змінити країну на краще. 21 жовтня полковник завітав у Жашків, аби поділитися своїми поглядами та підтримати однодумця, кандидата в депутати Верховної Ради по 199 округу Василя Фурмана.
Формується нова команда, формується з людей, які патріоти, які українці, які бажають змінити нашу країну, щоб перетворити її на європейську державу. Вони вчителі, економісти, медики, бізнесмени, керівники. Один із них такий кандидат, як Василь Фурман. Повірте, люди, які досягли в своєму житті багато чого і бажають змінити Україну, вони гідні вашого вибору.
Перед президентом Петром Порошенком, якому висловили довіру українці, стоїть непросте завдання у цей складний час не тільки втримати Україну на ногах, а й розвинути її до рівня європейської держави. Для цього він має чіткий план дій, реалізацією якого і має зайнятися команда блоку Порошенка.
Основне завдання, яке ми повинні виконати, це сформувати більшість в парламенті, яка підтримає всі законодавчі ініціативи нашого президента.
Перед нами, перед Україною дуже великі виклики стоять сьогодні. Як зберегти територіальну цілісність, як зробити економічний ривок, як війти до двадцятки найуспішніших країн світу, наприклад, протягом 20 років, як реалізувати президентську стратегію 2020, це 60 реформ.
Основна ідея блоку Петра Порошенка – згуртованість та об'єднання заради майбутнього України. Адже саме відсутність цього призвела до втрати Криму. Це болюче питання і для жашківчан.
Чому Україна втратила Крим? Хто в цьому винен в першу чергу?
27 лютого для мене почалася моя війна, яка продовжилась на протязі місяця. Місцеве населення, після того, як відключили українські канали, через 3-4 дні просто перетворилося на зомбі. Вони бажали крові, вони бажали вбивати своїх побратимів. Ми програли інформаційну війну. Армія на протязі 23 років знищувалася, що й призвело до таких жахливих дій, які відбулися в Криму.
Ви спілкувалися з офіцерами російської армії в Криму. Якої вони думки? Чому вони так себе ведуть?
Повірте, та вони в особистому спілкуванні не бажали такої війни братовбивчої. Але знаєте, хто керує військом. І вирішує в цій країні тільки один чоловік – Путін. Ну а що в нього в думках? Бойовий досвід російської армії, він доволі великий. Ті спецпідрозділи, які знаходяться на території Криму, пройшли як мінімум 4 війни.
Кандидат у народні депутати Василь Фурман впевнений, що якби у парламенті були патріоти, то доля України могла б скластися по-іншому. Закликав на виборах обирати тих, хто себе ще не скомпрометував, працюючи на режим Януковича.
Дійсно можна було б зберегти Крим, і я думаю, що не було б війни На Сході. Але для цього нам потрібно було діяти. Потрібен був би президент-патріот, такий як Порошенко Петро Олексійович, а не такий як утікач Віктор Федорович. Нам дійсно потрібно очистити сьогодні Верховну Раду тих людей, які формували, по суті, політику Януковича, підтримували його в усіх його починаннях, законних і незаконних. Це дуже-дуже важливо сьогодні.
Від тих, хто прийде у новий парламент, залежатиме подальша доля країни. Тому важливо проголосувати по совісті, а не за гроші, зауважував Василь Фурман.
Ви пам'ятаєте, як на Сході почалась війна, коли наші війська блокували жінки, я пам'ятаю, з іконами, за 200 гривень їм платили. А потім після цього почалась війна, коли почали сепаратисти заходити, і вони питали цих жінок, а що ж вона робила? А вони казали, ми цього не знали. А якщо ми подивимося сьогодні, як купується округ, це ті самі 200 гривнів. Чи змінилося в нашому житті що за 23 роки? Ні. Сьогодні потрібна нова команда президенту Петру Олексійовичу. Василь Фурман, член команди Петра Олексійовича Порошенка. Прошу вас, шановні земляки, підтримати.
Такі люди, як герой Юлій Мамчур, є обличчям блоку Петра Порошенка. Це одна із причин, чому жашківчани довіряють даній партії.
Я теж за Порошенка, я підтримую, я йому вірю. Хоч там і кажуть, що він олігарх, він хазяїн, не олігарх. Мені дуже він подобається, дуже грамотний, розумний такий.
Теж покладаємо великі надії на нашого президента, на його команду.
Думаю, що наші надії він оправдає.
Я поддерживаю эту партию. Я считаю, что должно быть большинство, чтобы не разговоры были в том парламенте, а было движение куда-то.
Проголосувати 26 жовтня за Василя Фурмана означає підтримати і Юлія Мамчура, і всю команду Петра Порошенка. Означає обрати європейський напрямок розвитку України.